Всім привіт! Дуже швидко хочу показати, над якою роботою я зараз працюю. Я зараз вишиваю ось таку сорочку. Вона представлена в музеї Івана Гончара. Ось, ось її номер. Це є Вінницька область, Тульчинський район, ось село Стіна, як ви можете бачити. Схеми всі подані, тут нікого я не здивую. Ось, зараз я читаю цю схемку, і ось тут у мене йде процес вишиття. Ось як виглядає уже рукав, починає промальовуватися. І також я би хотіла звернути вашу увагу на ось цю частину вишиття. Я взяла ось отакі ниточки. Ось в схемі було подано саме цей номер тридцять сім дев'яносто дев'ять, але я взяла ниточку з вкрапленням ось такої металічної ще нитки. І, як на мене, результат просто бомба. Мені так подобається, як вона гарно виблискує. Е, ну, мені дуже-дуже подобається такий варіант. Е, ну і також хотіла би ще показати перед. Я для себе просто пробувала, як воно буде виглядати. Ось отакий у мене перед. Тут у мене буде проріз і ось і інша частинка переду. Дуже мені подобається. Вишиваю я на українських коноплях разом з льоном, якщо я не помиляюся. Купляла я тканину у Золотому Руні. І от хотіла вам показати такий маленький відрізок роботи. Всім дякую за перегляд. Кажіть, як вам враження, чи подобається вам така нитка і чи вишили би ви собі таку сорочку. Дякую.